Почнемо урок навчання грамоти. І ми продовжуємо вивчати букву Р, яка дає звук Р. Почнемо з того, що трошки розчитаємось. Повторюйте за мною. Невеличка чистомовка. Ра-ра-ра. Весела гра. Ро-ро-ро. Воронове перо. Ру-ру-ру. До рук беру. Рі-рі-рі, маленькі снігурі. Ри-ри-ри, за мною повтори. Можна перемотати і повторити за мною іще разочок. Дуже цікава вправа. Вона допомагає краще вам вимовляти звуки. А зараз гра, яку ми вже проходили. Буква з'являється на екрані, а ви її читаєте. Ану, давайте перевіримо вас. Чи все ви встигали? Ану, можна знову перемотати і зробити ще разочок. Це всі літери, які ми з вами вивчили на сьогоднішній день. А подивіться, скільки ще синіх прямокутничків. Ще стільки літерів лишилося вивчити. Тож зараз дуже уважно. З чого складається речення? Поміркували? Речення складається зі слів. На що ділимо слова? Слова ділимо на склади. З чого складаються слова? Із букв, правильно. Які є звуки за звучанням? А, П, П. Голосні, приголосні, правильно. Чим позначаємо звуки на письмі? Буквами, молодці. Чим відрізняється звук від букви? Звук ми чуємо і вимовляємо, а букву бачимо і пишемо. Який за звучанням звук Р, Р? М'який, розумнички. Який за звучанням звук Р, Р? Твердий. Абсолютно правильно. Пам'ятайте відповіді на ці запитання. Ну а зараз з'являються слова, а ваша задача швидко прочитати. Отут сконцентрувалися, сіли рівненько і уважно. Починаємо.
Встигли? Можна пройти цю гру ще раз самостійно. З'єднай схему зі словом. Ось у нас є різноманітні схеми. Пригадаємо, приголосний звук рисочка, голосний кружечок, і якщо дві рисочки, це м'який приголосний. Дивимось уважно. Це помідор. Помідор. Так, у серединці чітко чуємо м'який звук, та? Мі, мі. Ми знаємо, там, де є і, вона завжди пом'якшить попередній приголосний. Помідор. І тут дуже легко за логікою знайти, яка ж звукова схема підходить. Правильно, та, в якій є, бачите, такий м'який звук. Тут навіть довго думати не потрібно. Подивіться, чи збігається по буквам? Помідор. Так, все правильно. Дивимось далі. Це море. Шукаємо море. Правильно, звукова схема підходить. Тут навіть є ще одна, яка підходить. Море. Два склади, два голосних звуки. Равлик, равлик. Дуже легко починається із приголосного, всі тверді звуки, і знайдіть по буквах Р, А, В, Л, І, К. Шість букв. Ану, подивіться, чи є така схема? Так, правильно. Слово роса. Роса. Молодці. І останнє мураха. Правильно. Прочитайте імена дітей. Натиснули на паузу і прочитали їх абсолютно самостійно. Перевіряю вас. Віра, Ірина, Лариса, Марина, Макар, Руслан, Арсен, Роман.
Подивіться уважно, що це зображено? Підйомний кран і кран. Що в них спільного? Схожі за формою, так. Назва одна й та сама. Подивіться, а яке різне значення. Розв'язуємо ребус. Щоб розв'язати ребус, нам достатньо, ось подивіться, прочитати, як це називається? Риба. І у нас є ще такий невеличкий склад, який треба прочитати. Ну, попробуйте. Лка. Лка. А якщо на початку додати ось оцей малюнок, рибалка. Рибалка. Правильно. Дивимось далі. У нас є наступний ребус. В кінці В, В. А як це називається? Рука. Прочитайте слово рука і додайте в кінці В. Рукав. Подивіться, як просто. Молодці. Зараз працюємо на сторінці підручника 81. 8 і 1. У нас є невеличкий малюнок. Розгляньте його. Якщо важко на екрані, дивитесь на сторінці підручника 81. Розглядаємо дуже уважно. Скажіть, кого ви бачите на малюнку? От прям відповідаєте самі собі у голос. Кого ви бачите на малюнку? Де відбувається подія? Що робить мама? А що робить дівчинка? А хлопчик? Чим зайнятий котик? Тож слухаємо текст. Коло ріки Росава. Ранок. На траві ранкова роса. Он у траві равлики, а он жабенята. Вони весело квакали, високо скакали і ловили комарів. Коло ріки Росава мама Віра, синок Руслан і мала Маринка. Русланові 8 років. Він наловив 7 линів, окунів і карасів. А мама виловила рака і кинула у відро. Ура! Ура! Весело, мов жабеня, скакала Маринка. Коло відра сіла Мурка. Мурко, Мурко, ласкаво кликав Руслан. На карасика.
Молодці, дітки! До речі, можете спробувати самостійно прочитати текст. Прямо зараз зупиняйте та пробуйте прочитати. У вас все вийде. А зараз пробуємо дати відповіді на запитання. Ви прослухали текст, та, може, й самі його прочитали, і пробуйте сказати, кого спіймав хлопчик? Якщо важко згадати, шукайте прямо у тексті. Кого спіймав хлопчик? А кого спіймала мама? Як раділа Маринка? Хто сидів біля відра? Чим Руслан пригостив Мурку? Отакі коротенькі питання. Давайте на цьому завершимо. Пробуйте знайти із тексту. Якщо треба ще час, тисніть на паузу. Ну а зараз назвіть все, що знаходиться на картинці. От що ви бачите? Равлик, риба, ручка, річка, пантера. Як на вашу думку, яке слово буде зайвим? І чому? Ви могли б подумати, що ручка, адже це канцелярський предмет, а все інше це стосується природи. Але ні, всі слова починаються на звук Р. А у слові пантера він також є, однак це слово не починається на звук Р. То слово пантера буде зайвим. Дякую всім за урок. І домашнє завдання – написати велику літеру Р.